Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента Ф С Б у Черкасах. За матеріалами справи поплічником ворога виявився тридцятитрирічний місцевий мешканець. Він готував координати під ракетно-дронові атаки Р Ф по регіону. У разі підтвердження розвідданих окупанти, ймовірно, планували атакувати цілі ракетами й дронами камікадзе. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами роботи на ворога.
Щоб скоригувати вогневе ураження, агент отримав від свого російського куратора список орієнтовних геолокацій, де він мав провести дорозвідку. Серед пріоритетних цілей ворога були навчальні центри Державної прикордонної служби та Збройних сил України, зокрема казарми, в яких проживали воїни. Як встановило розслідування, фігурант на власному авто об'їжджав локації, де, на думку ворога, знаходилися пункти базування українських захисників. За інструкцією Ф С Б зрадник проводив зйомку зовнішнього периметру об'єктів та наявність на їх території особового складу і військової техніки. Після розвідувальних виїздів агент готував звіт для свого російського куратора. Співробітники Служби безпеки України викрили агента на початковому етапі його підривної діяльності. Після документування злочинів фігуранта затримали на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.